Добрий вечір всім. Привіт. Вітаю вас всіх, що ви тут. Знаєте, що зараз найбільше обговорюють психологи і дівчата? Знаєте, не то, як помити голову зранку, якщо ти в групі 2,2, а в універі в першій. Ні-ні-ні. Знаєте, що вони обговорюють? Вони обговорюють red flag в стосунках. You know? Yeah? Yeah? Red flag. Коротше, хто не знає, що таке red flag, це, коротше, коли ти біля неї пукаєш і їй то не подобається. Тобто, для мене це спадковий вроджений метеоризм через пельмені з майонезом, а для неї це red flag. Дивіться, red flag не має нічого спільного з комунізмом. Хоча для Леніна українська незалежна соборна держава – це ще той red flag. Давайте поаплодуємо всім, хто бореться за нашу незалежність. Так, таке питання. А в кого, дівчата, є red flag? В стосунках та ще в чомусь? Підніміть руки або прапорець, я не знаю, що там. Є в когось? От ви точно маєте щось. Так. Що-що? Ага, Максима і дитину. Не можна говорити з повним ротом. Не можна говорити з повним ротом їжі. Це гаразд, що це уточнення. Максим часто таке робить? Вже ні. Ви знайшли управу. А в хлопців є якісь red flag на рахунок дівчат? Ліс рук, ліс рук. Немає? Як вас звати? Тарас. Які у вас red flag в стосунках? У вас ніяких, правильно. Це правильна відповідь. Ви дуже любите свою жінку. Все правильно поки що, та. А у вас є якісь red flag? Нема. Угу. А потім дома. Потім дома буде. Добре, ви щось напряглись, успокойтесь. Кліпніть, якщо вас тримають в заручниках. Хотів показати цей жест, але забув просто, <laughs> типу, бо вже рука не піднімається. Добре, давайте поаплодуємо цій прекрасній парі. Ну, от, до прикладу, у мене сестра, вона говорила такі red flag в хлопців, що якщо він регулярно не миється, якщо він чавкає, цмакає, коли їсть, і якщо Олег. Є в залі Олеги? Старий, вибачай.
Я думаю, капець, ти, блін, відсікла 90% планети просто, бо всі інші то Андрії, Степани, Івани, Міші і так далі. В моєї мами, знаєте, який єдиний red flag був, це вишнева дев'ятка татова. Бо вона хотіла кольору валюти, бо так модно було. Та, в мене теж є деякі red flag и. По-перше, типу, не люблю, коли дівчина скриває, що какає. Це все до сраки, розумієте? Це страшний red flag. Та, ще один у мене red flag, якщо вона не миє ноги. Бо якщо дівчина миє ноги, то значить вона має силу волі, вона має характер. А якщо ще й собі, то взагалі принцеса. Фантастика. Ще один red flag, якщо вона підписана на Юлю Вербу. Ну то і має членчик. От. Хоча, ладно, жартую, підписки я не терплю. Не терплю підписки. Не дай Бог такого. Ну, ще, можливо, дівчина може не поважати Віктора Андрійовича Ющенка, але це для мене більше orange flag з надписом «Yes». Коротше, як ви поняли, в мене вимоги до дівчини як до найкращого кента просто. До речі, шановні глядачі на Ютубі, напишіть, будь ласка, свої red flag и в стосунках, і найкращих коментаторів ми оженимо між собою. Ведучим буде або Андрій Сенч, або Юра Горбунов, там ще рішається дата. І знаєте, я почав досліджувати ту тему, дивився трохи Ютуб, і дівчата дуже багато мають різноманітних red flag ів. Наприклад, для дівчини red flag, якщо хлопець не має хобі. Прикиньте, сидите отак от в ресторані десь, на побаченні, сидиш і розказуєш склад міланського Інтера 2004 року. Франческо Тольдо, Хав'єр Дзанетті, Сініша Міхайлович, Іван Кордоба, Джузеппе Фаваллі, в півзахисті Деян Станкович, Хуан Себастьян Верон, Крістіан Дзанетті, в нападі Альваро Рекоба, Адріано, Обафемі Мартінс. І вона така, ти що, довбойоб? І все, ти йдеш з побачення. Так і не дізнавшись, що вона насправді за Ювентус. А там і Буфон, і Дель П'єро, і Недвед, і Емерсон. Хто тільки там не є. Та, ще один такий red flag в дівчат є, якщо хлопець підстроюється під смаки дівчини. Типу дівчина така, ну я не люблю взагалі каву. І хлопець такий, я теж не люблю каву. Хоча в нього тиск 200 на 1000. Бо дівчата такі думають, все, він не має своєї думки. Ні, дівчата, він має свою думку. Він просто хоче їбатись, розумієте? Він просто-напросто хоче запустити свого окуня в ваш ставок, розумієте? І витягнути, аж коли рибалки приїдуть, знаєте, перевіряти.
І він все буде повторяти за вами. Ви в стрінгах, він в стрінгах. Ви вболіваєте за рух Винники, і він теж за рух Винники. Хоча грає за Карпати. Вас критичні, і в нього живіт болить. Так, від сільотки по акції, ну, але ефект той самий. Ще один з таких редфлегів – це відсутність почуття гумору. Прикиньте, от ви проводите дівчину, власне, до під'їзду, все, і вона обертається до вас і каже, а ну скажи ворона. І ти такий, ворона, і вона, хапса патрона! І все, це гумор, бля, це інтелектуально, розумієте? А коли ти сидиш на побаченні і кажеш, а ну спитай мене, як називається чанахів піст. А ну як? От чинахи. І все, і вона йде. І вона йде з побачення, так і не дізнавшись, що дуже гострі чинахи називаються донунахи. Розумієте? Так, тепер поговоримо про фінансову грамотність. Хто фінансово грамотна людина в нас? Є такі люди в залі? Взагалі, так? Ні, ніхто. Ніхто. Я думав, 2000 до суботи взяти <laughs> когось. Дивіться, зараз всі підвищують свою фінансову грамотність. Хтось вкладається в крипту, хтось слідкує за курсами валют, хтось живе з батьками. Це взагалі стартап, я рахую. У мене інакше. У мене є купка грошей. Знаєте, купка грошей. Така купка грошей, з якої не можна брати ні купюри. Не дай Бог, ти візьмеш одну купюру, все, зразу дорожчає. Хліб, бензина, проститутки, все зразу вверх йде. Бо оце от, знаєте, купка грошей, вона як баночка старого варення. Ти можеш їсти еклери, круасани, але коли з'їжджаєш від батьків, відкриваєш ту баночку, все, і ти робиш 6 літрів чаю, 3 пляцка, ще 2 літри назад закручуєш. Якщо ще з'їсти оцю, знаєте, верхню плісняву, то можна на концерт Півоварова вже не йти. Там же Клавдія Петрівна в коридорі б'є барабани. Там же все. У мене ж яка фінансова грамотність була? Заколядував – сховай. Бо потім прийде мама і скаже, тобі треба куртку. Ну і що, що липень, тобі куртку треба. І кому треба таке щастя? Ходити в теплі, але без кіндер-сюрприза. Куди? Але, товариство, пам'ятайте, що найкраща фінансова грамотність – це стати спонсором нашого каналу, тому підписуйтесь на Buy Me a Coffee. Посилання є в описі до цього відео.
Ми професіонали, професіонали, добре. Так, фінансова грамотність. Ще яка фінансова грамотність? Я вчився в ветеринарці на економічному факультеті. На державному. Я знаю про фінансову грамотність все. Я вам кажу, у мене унікальна можливість. Я можу, типу, і щось про курси валют розказати, і в кота кліща, знаєте, злапати. Це супер, це супер. Нас там дуже вчили гарно, там на макроекономіці нам розказували, дивіться, значить, тратитись треба на все, крім м'яса. Бо м'ясо можна або вкрасти, або вполювати. От така в нас була наука на цьому. Та, і ще в мене от тато дуже цікавий, він в мене купляє долари. <laughs> Тато купляє. Я привожу гривні, він дає долари. <laughs> Таке, знаєте, і прикол в тому, що всі долари лишаються в родині Озарків. Ми як Рокфеллери, ну... Ніхто не знає, скільки в нас грошей насправді. Там не то, що податкова, там мама навіть не знає, які там фінансові потоки. Та, але ми працюємо суто з доларами, бо раз все це передала з Італії євро, ми думали, то наклейки турбо чи що, що це таке взагалі. Таке останнє, що хочу вам розказати, таке цікаве, що я почув, що, виявляється, існує жіноча фінансова грамотність, так звана жіноча математика. Зараз я вам поясню на прикладі. Це типу, коли я прожила один день і нічого не потратила, значить завтра я можу потратити вдвічі більше. Жіноча математика. Якщо мені подружка поставила каву, все, я заробила 70 гривень. Якщо я потратила готівку, то я не потратила нічого, бо з карточки нічого не списала. Якщо я за когось розплатилась карточкою і мені дали готівку, я заробила. І в мене подібна фінансова грамотність. Я от відніс свої кросівки в чистку. Чистка коштувала 800 гривень, кросівки 700. Тепер я маю кросівки за полторуху. Вчора виляв на них віскарь вже двушка. Все, всім гарного вечора і слідкуйте за фінграмотністю. Дякую.